Чи чули ви колись польську, чеську чи литовську мови? Мені, наприклад, здається, що я дещо розумію. І виявляється, це не просто так. Усім привіт! Мене звати Мілана Гайда. Сьогодні я вам розповім усе про слов'янські мови та поділюся цікавими словами, які точно вам запам'ятаються. Слов'янські мови мають спільні риси в лексиці, тобто словах, граматиці, всіх правилах та цікавинках і фонетиці, у вимовлянні та написанні звуків. Саме тому ви можете зрозуміти деякі слова з мов наших сусідів, які раніше були слов'янами. От, наприклад, звичайне для нас слово «риба» звучатиме однаково не лише українською, а ще й одинадцятьма мовами. Як ви могли зрозуміти, слов'янських мов дуже багато, понад двадцять. Тому, аби легше їх розрізняти, вчені об'єднали ці мови зі схожістю у три групи – західну, східну та південну. Найбільш схожою до української є білоруська, далі польська і словацька. Ми вже знаємо, що слов'янських мов понад двадцять, а виявляється, що наші предки мали ще більше варіантів мовлення, адже на всій території Київської Русі, де вони проживали сотні років тому, було безліч діалектів – полянський, сіверський, дулібський та інші. Тоді в одній країні жило багато народів, які навіть не завжди розуміли мову своїх сусідів. Однак тоді великим містам такий варіант не підходив. Неможливо будувати торгівлю чи йти воювати, коли твій напарник тебе не розуміє. Таким чином, межі між мовами стиралися, а діалекти об'єднувалися, аби створити одну мову. Ось так і виникла українська мова. Однак ні польська, ні чеська, ні українська, жодна слов'янська мова не виникла магічним чином. Вони формулювалися протягом багатьох століть. Однак, знаєте, найважчим є те, що цьому весь час щось заважало. Наприклад, коли терени України сотні років тому почали належати Польщі, то як думаєте, правильно, польська стала мовою нашої території. Нею мали говорити скрізь, а мова українців тоді не цінувалася. Майже кожна слов'янська мова пройшла через це. Без змін. Чому майже кожна?
Тому що болгарська стала певним винятком. Вона втратила не лише деякі слова, а й відмінки. А ви знали, що є слова, які пишуться і вимовляються однаково, але мають різне значення? От, наприклад, польське слово «запомінач» перекладається як «забувати», а от чеське слово «черствій» перекладається як «свіжий». Також у Чехії часто на дорозі можна побачити слово «позор». Не переймайтеся, ніхто не зневажає вас. Навпаки, чехи просять бути уважними, адже в їхній мові це слово означає увага. А от серби вас точно здивують. Вгадайте, як перекладається їхнє слово «понос». Відповідаю – гордість. Є слова в слов'янських мовах без голосних звуків. Наприклад, серби точно вам покажуть на карті острів Крк. Тепер ви знаєте головне та найцікавіше про слов'янські мови. А з вами була Гайда Мілана. Па-па!